Найщиріші вітання вам, друзі! Бажаю миру і підписникам каналу Кухня як Релакс, і тим, хто завітав до нас вперше. Сьогодні ми знову на українській кухні і смакуємо лемківською стравою, яка називається фучки. Це млинці із квашеної капусти. Смачнющі, неймовірно. Отже, готуємо. Одну цибулину, а я взяла половину великої, нарізаємо дуже-дуже дрібно. Я саме нарізаю, а не натираю на терці. В посуд, де будемо замішувати тісто, вибиваємо два яйця. У мене домашні з великими жовтками, а якщо ж куплені, то я беру зазвичай три. Виливаю триста мілілітрів молока та розмішую до однорідності. Тепер борошно. Його потрібно стільки, щоб консистенція тіста була як добре густа сметана. Тобто в процесі замішування ми будемо орієнтуватися. Обов'язково додаю соду. Беру її стільки, щоб закрила дно чайної ложки. Гасити її не потрібно, бо ж в складі нашого рецепту є кисла капуста, її кислота і погасить соду. Далі всипаємо сіль, цукор та сушені кріп і петрушку. Перемішувати вже стає важче, тому беремо ложку. Яка ж українська страва без перцю? Додаємо і його. Далі подрібнена цибуля і вже сама капуста, яку я перед тим промила в проточній воді, аби забрати зайву кислоту. І ось, як бачимо, тісто дещо рідкувате, тож сміливо додаємо борошно та будемо обжарювати фучки на вже розігрітій сковороді.
Для мене українська кухня найсмачніша. Готую з великим задоволенням та ділюся з вами. До речі, в мене на каналі є багато смачних українських страв. Посилання на них є в описі до відео. Я ж буду вдячна за вашу підтримку українського каналу, як вподобайкою, так і грошовим подаруночком. Посилання на Patreon також є під відео. Як бачите, наші фучки дуже смакують сметанкою. Просто неймовірні, ніжні. Запаху кислої капусти не відчувається зовсім. Вони неймовірно смачні. Тож смакуйте разом із кухня як релакс. До нових зустрічей!